Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми поговоримо з Анною про камні. Дуже цікава тема. Аня, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, Олег. Сьогодні хочу трошечки розповісти про свої улюблені камені. А взагалі, чому камені? Тому що мені нещодавно приснився сон, в якому мені сказали, що твоє призначення працювати також не тільки з людьми, але й з каменями. Тому камені ось зараз в студії я буду представляти, і сенс в чому? Щоб людям допомогти пережити віруси, захворювання, якісь, можливо, енергетичні впливи, потім підсилення свого здоров'я, покращення самопочуття, розбавити різним камінням, допомогти в підвищенні настрою, підвищенні кар'єрного росту, в підвищенні здібностей мозку і покращення усвоєння навчального матеріалу. Всьому цьому нам можуть допомогти камені. По-перше, мій улюблений камінь Моріон. Зараз його період найактивнішого її фази впливу, допомоги людям, це жовтень місяць. Це його час перед Хеллоуіном і після Хеллоуіну до весіннього періоду. Дуже вони мають велику силу, потужну, особливо вони допомагають людям, які з надзвичайними здібностями можуть бати, бачити у своїх сновидіннях померлих родичів, сутностей і так далі. Цей камінь може стати справжнім товаришем і справжнім захисником. Потім він допомагає багато у яких хворобах. Потрібно продіагностувати людину і е, допомогти йому обрати свого друга-помічника, лікаря. Е, і обов'язково потрібно враховувати потужність енергетичного впливу каменю на людину. Трошки потрібно порівнювати, балансувати, тому що сильний дуже камінь підходить до дуже сильних людей. Не можна тут аби як обирати каміння на свій а, власний розсуд. Потрібно все ж таки звертатись до фахівців. Тепер у мене в руках справжній красень і дуже-дуже сильний камінь. Він надзвичайно має силу людям, у яких проблеми зі стресами, проблеми з тим, що людина часто не може себе витягнути з якоїсь залежності. Цей камінь на ура може допомогти. Я говорю зараз про раухтопаз.
Саме цей камінь, він має надзвичайно потужну силу, він особливий, він містичний. Хто хоче покращити свої здібності в яснобаченні, оцей камінь може допомогти. Проблеми з шлунком, проблеми з кишківником, з нирковими хворобами також до нього. Він дуже-дуже класний і дуже сильний. Це старий камінь, але він чистий. Тут ніяких немає підселенців, і з ним ніхто ніколи не працював. Тож його можна зарядити на класну роботу. Целестін. Це взагалі чудовий, дуже-дуже рідкісний камінь, небесний. В Японії цей камінь дуже цінують і люблять працювати з ним. А в чому він допомагає? Він допомагає людям проблеми, у яких з щитовидною залозою. Потім він допомагає жінкам, коли вони не можуть знайти свою другу половинку, або в них їх декілька, я маю на увазі чоловіків, з яких важко обрати. І дівчина коливається, то цей камінь буде допомагати на інтуїтивному рівні приймати важливі рішення. Потім, хто навчається, у навчанні він допомагає швидко освоювати матеріал, і якщо людина а, а, любить медитувати, він також допомагає. Просвітлення, безсонниця, все це до нього. І ще дуже-дуже багато чудодійних можливостей він може проявити. Аметист. Аметист, цей камінь, він на красу працює. Для жінок дуже важливо в осінньо-зимовий період виглядати красиво і е, жіночу енергію розвивати. І, знаєте, особливо, хто багато працює, допомагає все ж таки контролювати свої якісь емоції, щоб ми не були нервовими, а більш такими спокійними, це до аметисту. Потім це друза горного кришталю. Горний кришталь взагалі дуже такий універсальний камінь, і з ним легко і гарно працювати. Він йде на очищення енергії повітря в кімнаті. Якщо вам некомфортно, біля вас працюють люди багато, наприклад, в офісі, і ви відчуваєте десь там заздрість, десь конкуренцію, то оцей камінь, він буде допомагати в енергетичному захисті саме для вас. Цей камінь підходить для людей, які не дуже енергетично сильні, але також мають, можливо, якесь передчуття. Ось, і Цитрін. Цитрін – це хто хоче покращити фінансове становище, кому потрібно швидко війти в колію, знайти роботу, наповнити а, свої кармани і карточки, поповнити грошима, це до цитріна. Цитрін з Моріоном в парі, я кажу секрет, це комбі-прийом. Якщо їх заряджати одночасно в особливий день на повну луну, то тоді взагалі це буде ефект вау. Ось. І е, потрібно також познімати всі енергетичні блоки у людини, правильно продіагностувати, прочистити а, і налаштувати каміння на фінансовий канал, тому що Моріон і цитрін, вони дуже класно працюють вдвох. Оці камені, вони дуже потужні і сильні окремо, а разом взагалі супер. А потім є такі буси, я знаю, що на це голубий агат, він теж дуже класний, він е, піднімає настрій, він піднімає е, роботоспособність, особливо людям, які люблять працювати вранці, а ввечері вже більш такі вони робляться пасивні. Моріон краще для тих, хто а, вночі працює або дуже активний медіа людина, у кого хто концентрує на собі багато поглядів і, звісно, заздрощів, то оцей камінь він буде дуже-дуже гарним помічником. У кого проблеми з простатою для чоловіків, це окремо також можна замовляти і заговарювати, в кого проблема з печінками, з, з нирками, вибачте, з печінкою, це також все можна коригувати, але до цього потрібно не забувати, що потрібно звертатися до лікарів. Потрібно працювати паралельно і лікарі, і енергія, і камені. Тоді буде все добре. Ось.
Дякую вам, Аня. Розкажіть ще, будь ласка, про такий камінь, як агат.
Угу. Давайте більше звернемо увагу на агат. Агат буває різних кольорів, різних відтінків. Це класний голубий агат, він дуже е, такий ніжний і більш підходить для ніжних жінок і більш таких спокійних. А цей камінь він буде помічником, щоб жінки ставали більш привабливими. Не всі, я знаю, полюбляють намисто, можна замовити в бусах. У мене на сайті є багато варіантів, і ще я хочу уточнити, що бажано відправити вашу фотографію, дату народження. Тоді можна підібрати більш більш для вас підходящий камінь, плюс подивитися на вашу ауру своїм третім оком, третім видінням. А взагалі агат, він, знаєте, як може бути сигналом до того, що є якісь неполадки зі здоров'ям. Наприклад, якщо камінь різко тускніє, змінює колір і темніє. Обов'язково потрібно пройти перевірку, продіагностувати ваше здоров'я або до а, вашого а, практика, мага, до якого ви звертаєтесь, якщо ви звертаєтесь. Камінь дуже е, точно е, покаже в кольорі, і плюс, якщо от звернути увагу на камінь, який ви носите, то одразу можна відчути навіть по імпульсам, по вібраціям, і камінь розповість, що не так, які негаразди. Камені беруть на себе усю негативну інформацію, негативний вплив. Тож, якщо вам із себе знімають камені, передаровують, то бажано цього не приймати каменя в подарунок. Краще носити новий камінь, той, який буде чисто під вас підібраний і на вас запрограмований. Ось, взагалі, взагалі камені, ви знаєте, вони дуже класні в чому? В тому, що вони можуть відразу вам показати наявність проблеми. Якщо на вас буси розриваються, розколюються, тріскаються, будьте обережні, особливо від рук тої людини, яка вам робить подарунок у вигляді каміння. Тому обережно.
От ви сказали про тріскання каменів, і я хотів запитати.
Мгм.
А бувають такі кільця, вони робляться з каменів, як вирізаються, виграняються, я не знаю, ну, часто на курортах можна було побачити або в спеціалізованих магазинах. Якщо таке кільце просто лопається в руках або на пальці, про що це може говорити?
Ну, по-перше, якщо він зроблений правильно, цей а, браслет, я так розумію, так? Або амулет.
А, ну, є ще, ну, кільце таке просто маленьке.
Угу. Угу. Якщо він тріскається, значить він на себе міг вібрати ваш негатив, який був на вас, і просто принести себе в жертву. На мені дуже багато каменів а, просто тріскались, а, обривались. Це коли а, або у мене потужна енергетика, або у мене багато якогось негативного впливу. Зараз такого немає. Ось, і тому так потрібно звернути увагу, якщо камінь тріскається і якщо він особливо обривається з, в вигляді бус або в вигляді браслету, то потрібно задуматись про це. Ось на чоловічу успішність також дуже класно заряджати камінь, тому що як і у жінок, так і у чоловіків часто буває заздрість в плані а, кар'єри, бізнесменів, а, можливо, для а, тих, хто працює журналістом. От, наприклад, як Олег працює у нас а, ведучим, телеведучим, для того, щоб не було блоків, красномовності, він більш чистіше вів розмову, де, де <laughs> дискусії, то йому допоміг би такий камінь, як целестін. Абсолютно. Хоча по енергетиці, от я би обрала такі дещо з більш таких темних каменів, тому що я відчуваю, що в Олега також є деякі там скриті здібності. Потім пізніше він їх буде розвивати, але пізніше трошки.
Друзі, обов'язково переходьте в опис до цього відео. Там є посилання на сайт Анни Атаманової, де ви можете поближче ознайомитись і придбати для себе камінь, який вам ідеально підійде. Також не забувайте про фотографії для того, щоб камінь був ідеально налаштований саме на вас. З вами був Олег Колісник і Анна Атаманова. До побачення!
До побачення!